Добрий день, мене звати Шараєв Юрій, я продукт-менеджер компанії «Агросем» по техніці Gregoire Besson. Сьогодні ми проводимо демопоказ на полях компанії «Агро Еко». І сьогодні ми показуємо дисколаповий агрегат Discordon T70 виробництва Gregoire Besson. Комбінований дисколаповий агрегат Discordon призначений для основного обробітку ґрунту і може робити декілька операцій за один прохід. Він чіпляється до трактора за допомогою дишла з сережкою Шармюллер діаметром 45 мм, четверта категорія.
Доброго дня, я головний інженер Білецький Юрій Михайлович, Агро Еко 21. Агросем нам запропонував провести демо по такому агрегатові Грегорі. І ми дуже задоволені ним. Працює він, ну, я б сказав, мені дуже подобається і глибина, і закриття поживних рештків іменно по кукурудзі. З Агросемом теж задоволені, працюємо не один рік. Агросем нам, так скажемо, всьому, в яких потребах треба звертатися, теж допомагають. Така в нас, так скажемо, тісна співпраця з Агросемом. Підприємство задоволене.
Агрегат має дві дискові батареї. Передні диски мають діаметр 660 мм і товщину 7 мм. Задні диски мають діаметр 660 мм і товщину 6 мм. Це зроблено для того, що передні диски більш агресивно працюють і щоб вони одинаково зношувались. Відстань між дисками 270 мм. Також кут атаки регулюється і може бути від 16 до 20 градусів. Диски працюють на глибину до 20 см. Між дисковими батареями розміщені лапи глибокорозпушувача. Це є 7 лап, які мають долота з твердосплавними наплавками та з ножами елерон 23 см шириною. Лапи працюють на глибину 45 см. Глибина виставляється незалежно від роботи дисків за допомогою пульта з кабіни трактора. Ззаду вчіплений каток Емопак. Це важкий каток, який гарно приминає ґрунт і гарно подрібнює грудку. Discordon T70 має робочу ширину 4,2 метри, його вага 6700 кг. Транспортна ширина 3 метри. Такий агрегат працює з тракторами 370-410 кінських сил. Підписуйтесь на наші соцмережі та слідкуйте за нашими новинами і новинками. До зустрічі!